У нас експозиція формувалася своєрідно місця. Це простір, який дуже експансивний, тому що він диктує тобі певні умови за рахунок своєї своєрідної архітектури. І з однієї сторони це складність, з іншої сторони це унікальна можливість намагатися з цим простором співпрацювати. Тому, заграючи із простором, із темою, ми взяли за основу поняття політики тіла. Політика тіла є вже академізованим, відомим терміном в світовій філософії і соціології, який має дуже чітку свою конотацію. Тобто це термін, який окреслює вплив і контроль державою людини і владою людини. Проте буде помилкою вважати, що це стосується тільки авторитарних або тоталітарних режимів. Це стосується в тому числі і демократичних режимів. Будь-яка влада – це спосіб упорядкування життя і побуту великої кількості людей. І ця велика кількість людей завжди добровільно надає владі ці повноваження. Розподіляти ці поняття ні в якому разі не можна, оскільки тоді ми робимо спробу перенести відповідальність на когось іншого. Це стосується і історії, це стосується і сучасності. Проблема, про котру ми намагалися в цій виставці говорити, так само не є вкорінена тільки в історичному періоді Радянського Союзу. Це історія, котра триває до сих пір, історія, котра буде тривати і далі, котра кожен раз буде виходити на нові історичні віхи, видозмінюватися формально, але не видозмінюватися ідейно. А політику тіла ми також відносно галереї сприйняли як певний такий конструкт із двох слів: з політики окремо і з тіла окремо. І таку побудову нам диктувала галерея своїм розподілом на своєрідні два зали. Цей зал ми сприйняли як поле політичне, поле політики. Зал за вашими спинами є зоною тілесності. І це дві зони, які в діалозі, в конфронтації, у взаємодії через простір і через контекст. Експозиція розпочинається, принаймні ми її так будували, хоча розглядати її можна з різних сторін. Розпочинається з серії «Тотальна фотографія», серії, створеної Євгеном Павловим. Це один із таких стовпів Харківської школи фотографії, один із, проте не єдиний.
І в нашій експозиції представлено буквально декілька імен, це 6 авторів різного віку і різних періодів. Але їх є значно більше, і про деяких із них я вам розповім ближче до закінчення нашої екскурсії. Серія «Тотальна фотографія» Євгена Павлова – це його документальні знімки, котрі він робив протягом 80-х, 90-х років. А з 91-го по орієнтовно 98-й роки він якраз займався осмисленням і інтерпретацією цих робіт через нашарування на них оцих от кольорових таких зображень, якими він підкреслював ті чи інші смислові нюанси, на котрі хотів звернути увагу глядача. Це дуже часто сарказм, це дуже часто іронія, це інколи якесь дуже ностальгійне, таке дуже інтимне переживання тих чи інших образів, котрі він також підкреслює шляхом такого ніжного втручання в полотно фотографії. Але принцип спроби деконструкції фотографії, цієї площини фотографії, котра завжди носила в Радянському Союзі образ документальності і нероздільно була з ним пов'язана. Вона мала відображати дійсність, вона мала її буквально констатувати. І оця констатація радянської дійсності фотографією була фактично регламентованою самою владою. Все, що компрометувало задокументовану фотографією дійсність, вилучалося із архівів або ж знищувалося. В серії тотальної фотографії близько 100 робіт. В експозиції представлено тільки половина, 50 із них. І сама серія є дуже різноманітною, з неї можна формувати ті чи інші тематичні блоки або стилістичні лінії. Проте основна риса цієї фотографії – це розфарбовування її. Ми будемо говорити про всю історію політики тіла і сьогоднішньої експозиції, отак от рухаючись по колу, де нашим стовпом сучасності буде той, на котрий ви зараз опираєтесь, на ньому розміщені роботи сучасників харківської фотографії групи «Шило». Про те, чи є група «Шило» послідовниками харківської фотографії, або ж вони намагаються імітувати цю харківську фотографію, ми, напевно, зробимо висновки ближче до кінця нашої екскурсії і зможемо про це подискутувати.
А якщо говорити про ідейний розвиток самої експозиції, то ця частина експозиції була побудована таким чином, аби відразу показати акцент і домінанту уваги художників Харківської школи до окремої людини. Це дуже важливо в умовах якихось домінуючих режимів, в умовах взагалі посиленої політичності життя людей. Легко її ігнорувати, дуже складно в її умовах жити і дуже складно поєднувати свої прості побутові радості з інтегрованістю в цей політичний контекст. Ми стикаємося з цим навіть сьогодні і відчуваємо це дуже сильно через всі стрічки новин і через політичні події, котрі дуже часто насаджуються настільки, що нам важко будувати власний побут і власне життя. Євген Павлов і у серії загалом, і в цьому блоці формує таку собі парадигму побутування тодішньої радянської людини в її простих радощах. І ці прості радощі були майже примітивними. Це просто бажання там жити, гуляти, це просто бажання звичайних святкувань, це відомі нам з переказів дідусів і бабусь якісь застілля, оця славнозвісна широка радянська душа, котра ставила на стіл все, що було можливе або й неможливе, і діставала це неможливе над зусиллями. За широкою душею був також і пошук однодумців, котрі також шукалися в площині цього застілля. А за застіллями і пошуками однодумців автоматично йшов зворотній процес алкоголізму, з котрим активно боролася радянська влада. Це знову ж таки процеси, котрі були спровоковані якоюсь обмеженістю і такими тисками, в які затиснута окрема людина взята. Між Павловим і Борисом Михайловим невелика вікова різниця, це майже однолітки. А якщо роботи Павлова представляють 90-ті роки, тобто таку перехідну зону між різними політичними формами, то робота Бориса Михайлова – це робота 69-го року. І кінець 60-х, початок 70-х фактично і є точкою відліку Харківської школи фотографії, яка ще тоді, безперечно, такою не була. Тоді це просто були якісь формальні пошуки, ідейні пошуки молодих фотографів. Вони всі фотографи-документалісти, хтось із них навіть там не має профільної освіти. Але тим не менше вони всі практикуючі автори, котрі багато із робіт робили навіть в стіл, не показуючи і не презентуючи публічно. Або презентуючи вже згодом, коли така можливість стала доступною. На роботі Бориса Михайлова ми бачимо радше відсутність людини як такої, ніж її присутність. Тобто ми розуміємо, що ця людина там була, ми бачимо результати цього застілля, ми бачимо якісь пікантні подробиці, котрі також говорять про наявність людини як такої. Ми бачимо пов'язаність Михайлова і Павлова от через тему того застілля. І бачимо зеркало, котре, до речі, дуже часто в світовій практиці мистецтва використовувалося як певний такий перехід в іншу реальність, тобто необхідність глядачу подивитися з іншого кута. Тобто це такий своєрідний натяк на те, що за зображенням є не один шар, а є якийсь підтекст, котрий необхідно зчитувати. Я люблю в експозиції поєднання роботи Михайлова з роботою так само Євгена Павлова, де ми бачимо зображення жінки з зеркалом, і вони між собою мають певний контакт. А цей підтекст, він є такою квінтесенцією подвійного життя людини в радянському суспільстві. Про подвійність життя ми будемо ще багато говорити, бо вона була вимушеною потребою виживання. Тобто або ти йдеш в конфронтацію з владою, і це несе за собою дуже різні, часто погані наслідки, або ти намагаєшся влаштовувати своє життя в рамках оцієї заданої форми. Бажано за неї не виходити. Наступний блок робіт – це також роботи Павлова, проте тут ми намагалися відобразити такий собі еталонний образ ідеального побуту радянської людини. Це дуже буквальний Ленін, він зараз нам здається іронічним. Проте тоді це було доволі сміливо таким чином поводитися з іконою. Ми ж розуміємо, що пройшло багато років і зараз ми переосмислюємо історичні контексти. Проте в радянські часи піддавати сумніву образ і вплив там Леніна і взагалі цих стовпів побудови комуністичного суспільства і комуністичної ідеї було доволі небезпечним. І з цим треба було бути аж занадто обережним та акуратним. Ленін та Певна ідея більшості. Ідея більшості оточена двома чоловічими і жіночими портретами та їхніми різними варіаціями регламентованого святкування, тобто дозволеної дистанції, дозволених веселищів, виключно танці і нічого більше. А якщо щось більше, то це все також повинно бути проконтрольовано. Важливо розуміти, що найстрашнішою, напевно, в будь-якій режимності є історія пам'яті, взагалі історична пам'ять як така. І моє покоління її не застало. Навіть покоління наших батьків страху історичної пам'яті також не знає. Можливо, вони дуже добре знають економічні особливості цієї історичної пам'яті. Але от наші бабусі і дідусі дуже добре пам'ятають, що таке вилученість і відсутність людини, коли людина може зникнути просто так, серед ночі. І про це також важливо пам'ятати. Про це пам'ятали наші бабусі і дідусі, вони це застали, вони це бачили, відчували на собі. Про це не пам'ятали вже наші батьки, про це не знаємо зовсім ми, але цей факт був, є, і в історії він так і зберігся. Цю вилученість ми дуже хотіли відобразити в цій стіні, де є присутність людей, де є юрба, але відміченість окремих людей і їх поміченість, скажімо так. От знаєте, як маркують дерева, котрі потрібно зрізати. Вона так чи інакше карбується в пам'яті і так чи інакше десь підсвідомо в ній сидить. Від такого страху виникає та подвійність і та необхідність постійно контролювати, як ти живеш, про що ти говориш, і пам'ятати про те, що стіни мають вуха, провокує і приводить до подвійності життя, до роздвоєності цього життя, до контролю за власним життям, надконтролю за власним життям. Цю лінію розподілу ми спробували провести через стовп, котрий є, і через стіну, котра розділяє наші два зали, наш зал політичності і наш зал тілесності. Два блоки робіт, знову ж таки, Євген Павлов. Як ви бачите, на ньому в основному і побудована вся експозиція, він несе на собі такий наратив виставки. І за розподілом людини на подвійність свого життя ми бачимо такий іконостас масок, своєрідні маски. Це і власні сумніви, це і роздвоєність життя, це і подвійність життя, необхідність бути одним в соціумі, зовсім іншим вдома, неможливість бути собою справжнім. Це часто пов'язано не тільки з політичними особливостями, але й з особистими Знову ж таки, якісь інші орієнтації сексуальні були табуйовані в радянському суспільстві, про них не дозволено було говорити. І всі, хто мав якісь інші погляди, інше ставлення до речей, взагалі мав якусь нонконформістську позицію по відношенню до усталених канонів побуту, повинен був або переховуватись і себе, і свої думки, ідеї, бажання, або бути за них покараним. Бути покараним доволі страшна участь в умовах радянського суспільства. І це, ну, не лінчування, але публічна зневага. Ми, напевно, добре знаємо, як можна думкою більшості морально подавляти людину і впливати взагалі на способи її поведінки, методи її поведінки, взагалі її життя як таке. Тому оця роздвоєність, вона була настільки природньою рисою пізньорадянської людини, тримаючи в голові от всю цю вилученість, тримаючи в голові от всю цю поміченість кожного окремо за його незручні погляди, незручні думки, політичну приналежність не до тих сил або навіть релігійні особливості, зону власного персонального і інтимного неможливо говорити без спогаду про сексуальність як таку. Ми сказали про нетрадиційні орієнтації, але ж традиційна орієнтація, здавалося б, ну, ідея сім'ї, основоположна ідея для радянської системи. Тобто ячейка общества нікуди не дівалася, вона була дуже важливою. Проте чому ця ячейка общества тільки публічно мала проявляти себе цивілізовано? Не дозволено було якихось там дуже чуттєвих проявів одне до одного на публіці. І це також таврувалося як якась порнографія. Про порнографічні зображення й говорити не варто, оскільки вони, в принципі, будь-яке оголене тіло табуювалося. Мені б дуже хотілося, аби опісля повернення і перегляду цієї експозиції ви звернулися до джерел інформації, наданих співробітниками галереї, і ознайомилися з іншими циклами авторів, з іншими поглядами авторів, з їхніми інтерв'ю і прямою мовою як такою. Бути оголеним рівноцінно бути відкритим. Бути відкритим рівноцінно буквально висловлювати все, що ти думаєш. Буквально висловлювати все, що ти думаєш в умовах тодішньої політичної ситуації було неможливо. Всі ці речі, вони, всі ці процеси в голові окремо взятої людини нікуди не діваються, постійно переплітаються і проявляються в заледве не комплексах по відношенню до себе, в першу чергу, відповідно транслюючи їх на інших. І так от радянське суспільство тримає і себе в порядку, і чистоті, умовно кажучи, в дужках, і кожного зовні. Тілесність, безперечно, приводить до якихось сексуальних процесів. Сексуальні процеси, як нам відомо, приводять до дітонародження. І дітонародження – це нібито погляд в майбутнє. Він і є поглядом в майбутнє. Проте це погляд в майбутнє завжди є дуже складним процесом для і молодої пари, і окремо взятої жінки. Радянське суспільство і радянська влада не завжди була настільки агресивно налаштована до тілесності як такої, адже початок радянської влади 20-30 роки брав за основу якраз дозволеність усіх цих процесів, що пов'язано з біологічністю, а відповідно потрібністю і важливістю всіх цих процесів для кожної людини. Є така теорія стакану води. Я також закликаю вас ознайомитися з цією теорією, яка передбачає доволі вільне ставлення і до сексуального життя окремої людини, і до проявів цього сексуального життя окремої людини. А це початок ХХ століття. В системі координат усієї Європи це було велике вільнодумство. Проте це вільнодумство з часом трансформувалося в зовсім інші догми політичні, котрі ми бачимо наразі тут, і котрі, маркери котрих, вірніше, ми бачимо тут. Так от щодо теми жіночності і материнства. Сама галерея і її архітектура підказала таку дворівневість цієї ідеї. Це зображення однієї тієї ж жінки, одне з них реалістичне, доволі таке буквальне, інше фантазійне. І це різнорівневе сприйняття однією тією жінкою одного і того ж явища зовсім в різних фарбах буквально. Чашка, котру тримає в руках пані Тетяна, плавно перетікає до наступної роботи, котра є роботою Сергія Браткова, котрий, в свою чергу, в практиці фотографії для себе відкинув оцю деконструкцію фотографії. Якщо для Павлова, для Солонського, для Мальованого, для Михайлова було дуже важливо видозмінювати цю документальність або ж документально підносити ті теми, котрі були табуйовані в суспільстві, Це було принципово важливо, це було їхнім жестом стосовно якихось усталених принципів сприйняття фотографії в мистецтві. Та й мистецтвом, як таким воно тоді не вважалося. То Сергій Братков, він художник іншого покоління і він художник уже іншої формації. Він сприймає цю харківську школу фотографій і її практику як гостро документальну і соціально-критичну позицію. І не використовує зовсім ніяких змін у фотографії. Він її не розфарбовує, він її не колажує. Він просто вибирає тему, котра найбільш реалістично буде відповідати ідеї, яку він намагається донести до публіки. Представлена, вірніше, тут робота, це одна із чотирьох робіт серії «Принцеси» або «У мене буде хлопчик». Це, як вказує сам автор в коментарі, це чотири подруги. Ці чотири подруги відвідували репродуктивний центр у Харкові в другій половині 90-х років. Це своєрідне мріяння і бажання жінки втілити свої такі дівочі, як я називаю, принцесячі фантазії. І якось воно так все гарно складеться, як в казці. І будете ви жити там в своєму великому палаці щасливо і до віку. А все складається зовсім по-іншому, і за іронічним збігом обставин складається зовсім не так, як хотілося б. І замість короля батьком твоїх дітей може стати солдат. А солдат – це той, хто підтримки тобі ніякої не надасть в житті і в вихованні цієї дитини. Проте тему материнства це ніяким чином не дискримінує. Материнство – це завжди світла ідея. І це, безперечно, ідея нового життя, котрому можна створити обставини для іншого існування, на що завжди надіються всі матері. І ця нова людина завжди має право і необхідність жити по-іншому. Та й буде вона жити по-іншому, бо історія змінюється, режими мутують, політика зовсім по-іншому будує і суспільство, і світ навколо. І це материнство стає такою ін'єкцією віри, віри в майбутнє і віри на те, що не все остаточно і не все так, як є зараз. Тому фактично фінальною роботою в експозиції є Робота Павлова з зображенням дітей-ангелочків, які нібито вискакують в вільний простір і вільний політ, котрий дозволяє їм зажити зовсім іншим життям. Але виходячи на повторне коло перегляду експозиції, ми бачимо, що назустріч маленьким ангелочкам своєвільним вилітає знову ж таки відсутність тіла, його домінуюча присутність і політика, котра є ідейним вузлом будь-яких процесів і будь-якої історії. Повернемось до сучасності. Проявом сучасності в даній експозиції є чотири листи із закінченої дисертації групи «Шило». Група «Шило» – це троє молодих художників, які у 2010 році, створивши свою закінчену дисертацію, зробили своєрідний омаж вже на той момент іконі Харківської школи фотографії Борису Михайлову. Борис Михайлов відомий своєю незакінченою дисертацією. Вона мала таку назву «Незакінчена дисертація». Суттю незакінченої дисертації було відображення дійсності побутових замальовок фотографічних, репортажних з коментарями, які сам фотограф писав на полях альбому, в котрий вклеював ці знімки. Ну, ми часто можемо так навіть щоденники вести. Тобто це і є своєрідний такий щоденник, побутовий щоденник. Те, що зробила група «Шило», це є таким концептуальним актом. Вони відчули необхідність буквально задокументувати, що вони є частиною Харківської школи фотографії. І це іронічний, дуже сміливий, але добродушний фотографічний удар в рамках теорії удару Харківської школи фотографії, але вже в сторону власних дідів, тобто в сторону Бориса Михайлова. Сам Борис Михайлов неоднозначно сприйняв серію закінченої дисертації. Він сказав, що незакінченість часто краща. Проте хлопці на одній із робіт вказали фразу, що чужая неоконченность – це естетичний принцип. Відповідно, тут ми бачимо і зображення самого Бориса Михайлова, бачимо зображення інших учасників і представників Харківської школи фотографії. Бачимо так само побутові замальовки вже сучасності, бачимо абсолютну імітацію незакінченої дисертації Михайлова, але через сучасний контекст, яке має такі своєрідні два нашарування ідейні. Тобто, з однієї сторони це сучасність, з іншої сторони це імітація, з третьої сторони це гра.
А з четвертої сторони це просто думки, які хлопці через наявний формат і форму втілили в своїй закінченій дисертації, таким чином навмисно, свідомо вписали себе як послідовники Харківської школи фотографії. Я майже закінчила свою екскурсію. Якщо у вас є якісь запитання, то я з радістю на них відповім. У мене все. Дякую вам.